Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Найгарячіші акції минулого тижня за версією брокера Trading двісті дванадцять. Цього тижня в цю добірку попали такі акції, як Tempest Therapeutics, HUB Cyber Security, Lockheed Martin і Birkenstock. Поговоримо про ці компанії, подивимось на їхні фінансові показники, тому що, наприклад, Tempest Therapeutics за останній тиждень виросло на півтори тисячі відсотків. Не на півтори відсотка, а на півтори тисячі відсотків. Тобто там тисячу заінвестували, а маєте, скільки то маєте? Тисячу заінвестували, множимо на півтори тисячі відсотків, получається п'ятнадцять тисяч за один тиждень. Тобто можна було отак зробити, або заінвестувавши десять тисяч, мати сто п'ятдесят тисяч, неважно чого там, гривень, доларів, любої валюти, яку б ви заінвестували. Інша компанія HUB Cyber Security виросла на вісімдесят три відсотки, Lockheed Martin виросла на десять відсотків і Birkenstock впало на одинадцять відсотків, хоча входив в добірку найгарячіших акцій минулого тижня. Тож подивимось на їхні показники, що це за компанії, чи варто взагалі на них дивитися. І так само ще звернемо трішечки увагу, не будемо їх уже розбирати, ті компанії, які акції, що найбільше торгувалися в цьому тижні, це Tesla, Apple, індекс ес енд пі п'ятсот, Microsoft і Coca-Cola. В принципі, ці всі акції майже були в минулому відео, десь воно буде тут, якщо хочете, можете подивитися і порівняти, що стало з тими акціями з минулого тижня, чи вони пішли вниз, чи пішли вверх. Отже, заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Я роблю тільки огляд і говорю суто своє бачення на ці компанії, на ці акції. Перша компанія Tempest Therapeutics. Бачимо, зараз можна купити за ціною п'ять доларів вісімдесят п'ять центів. І ось ось тут був цей скачок, ось від трьох доларів шістдесяти центів, ось сюди воно було скакнуло різко на вісім доларів шістдесят центів. І оце були оці півтори тисячі раз. Тобто, купивши там, не знаю, сто акцій на триста шістдесят сім доларів, можна було їх за, через три дні продати за вісімсот шістдесят доларів. От. Але як ми бачимо далі, то акції з цих вісім, вісім доларів тридцяти чотирьох там центів, або скільки там було на самому піки, о, уже скотилися за наступні три дні до п'ять доларів вісімдесяти п'яти центів. Тобто робиться відкат, падають назад акції. Переклавши на українську мову і спустившись сюди нижче, можна прочитати про компанію, що це за компанія, тому трішечки про неї. Компанія Tempest Therapeutics, яка займається клінічною онкологією, розробляє терапевтичні препарати на основі малих молекул, які поєднують механізми, спрямовані на пухлину, та механізми, опосередковані імунної, імунною системою для лікування різних пухлин. Дві клінічні програми компанії Т П С Т чотирнадцять дев'яносто п'ять Ну і далі там якісь медичні е, назви. Тобто ця компанія про медицину, про онкологію, про пухлини, ну і, звичайно, про ракові пухлини. Якщо втиснути на максимальний період часу, як себе поводили акції, то ми бачимо, що тут дуже така невесела картина. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому компанія дуже сильно вистрелила, і ціна за акцію була одинадцять тисяч двісті дев'яносто доларів за акцію в дві тисячі п'ятнадцятому? Обалдеть! І тоді <laughs> після того щось там сталося, і вони ска-, скотилися до триста вісімдесят чотирьох, і постійно йде спад, спад, спад. Ось тут взагалі було по долару, навіть менше долара. Ось о, по п'ятдесят центів за акцію. І зараз воно відросло до майже шести доларів. Обалдеть. Оце так, оце так можна колись тут заінвестувати, наприклад, дві тисячі доларів за акцію. Це все в доларах чи в чому? Ну, в доларах написано. Я думаю, фінансові показники там мало що вже можна дивитися після от такого показника, після от такої діаграми, але менш з тим. Подивимося, що показують нам показники. Ну і показники нам нічого не показують. Revenue, дохідність показує, що за останні дев'ять років постійно, майже, так сказати, нолі. Gross profit так само, net income постійний мінус. От вони в мінусах, в мінусах, в мінусах. Кількість акцій вони собі довипускають, довипускають, довипускають. Хоча тут ось був buyback, викуповували. За які гроші, де вони то брали, не зрозуміло. В принципі, тут нема що роздивлятися. Balance sheet, ну, Total Assets більше за Total Liabilities, і це вже якби в плюс іде. Forecast, що нам прогнозує, є на цьому сайті така вкладочка, як Forecast, що прогнози майбутнього. І, але це за аналітикою цього сайту, це не значить, що так точно буде. Це просто сайт так думає, і аналітики цього сайту так думають. Зараз ціна п'ять вісімдесят п'ять. Найменша ціна за наступні дванадцять місяців має бути шість доларів. Два аналітика говорять strong buy, тобто купувати, купувати. Один говорить купувати, ну а більше ніхто ні за що не голосував. От. І що найменша ціна буде шість доларів, найбільш середня ціна має бути взагалі двадцять два долари. Тобто при такому розкладі воно виросте на двісті вісімдесят один відсоток, а найбільша ціна сорок сім доларів і має вирости на сімсот три відсотки за наступні дванадцять місяців. Але не знаю, бо, наприклад, у мене в портфелі є вже одна така компанія, називається BioXcel Therapeutics, о, а це Tempest Therapeutics, то я її теж собі там купив, і вона в мінусова була, але думав, можливо, вона ж собі викарабкається, і поки що вона йде тільки в мінус, в мінус, в мінус, але в мене там зовсім невеличка позиція, я її купляв, здається, щось там на двісті доларів, і сто доларів в мене вже в мінусі, а половина, а сто доларів іще плаває. Через сайт Finviz теж ми нічого тут не побачимо, бо нема ніяких показників, ніякого ніяких основних, на що ми там дивимося завжди. Ну, тому що в неї нема дохідності. Наступна компанія HUB Cyber Security, ізраїльська L T D Hubs. За останні п'ять днів, то що нам показували, ось тут був такий з нуль тридцять шість, воно виросло собі до нуль п'ятдесят, можна сказати. От був такий ріст, і на даний момент, в принципі, від того часу воно десь, ну, трішки може скотилося, але за останні п'ять днів в плюсі все, все одно лишається на тридцять два відсотки. Трішки про цю компанію. HUB Cyber Security L T D надає рішення з кібербезпеки в Ізраїлі та за кордоном. Компанія пропонує HUB Security File Vault, надзвичайно потужну керовану передачу файлів, що підтримується спеціальним апаратним захистом, який створює безпечний анклав для захисту керованих даними робочих процесів організацій. HubGuard, періодична оцінка безпеки, безперервний моніторинг і аналіз мережі та інфраструктури, а також планове реагування та інциденти, D-Storm, потужна платформа моделювання SaaS, DOS і RAM Commanders, програмний інструмент для прогнозування надійності та ла-ла-ла, далі, далі, далі. Тобто ізраїльська кібербезпека. Якщо втиснути тут на максимальний період часу, бачимо, що дані у нас є тільки від березня дві тисячі двадцять третього року, тобто півроку вона як на ринку, на фондовому ринку акцій. Бачимо, що за той час вона впала майже на сто відсотків. На початку була один і один шістдесят сім, зараз нуль сорок п'ять. Добре, по фінансовим показникам, що тут? О, тут щось показане за останні три роки можемо бачити, і дохідність revenue у них було, ну, понятно, тут буде дуже потужний, тому що попередній був аля нуль, можна сказати. Потім наступний рік було плюс сто сорок п'ять відсотків, gross profit так само видно, що е, зріс. Net income чистий, от, а чистий прибуток у них іде в мінус, тобто грошей їм не лишається після сплати всіх там податків, всіх зарплат і так далі, у них мінус вісімдесят один мільйон. От, кількість акцій, ну тут теж вони випустили плюс там тисячу відсотків. В принципі, це може бути із-за того, що компанія, ну не може бути, а це скоріш за все із-за того, що компанія вийшла на ринок акцій, і оце ті акції, які вона собі там випустила, щоб торгуватись на фондовій біржі. Total Assets і Total Liabilities, тут все добре у них, Assets більше, ніж Liabilities, тому компанії більше активів, чим пасивів. Вкладочки Forecast тут чомусь немає на цю компанію, тому запрогнозувати нічого не можна. Через сайт Finviz так само ми бачимо, жодних показників немає, ну тому що відносно вона недавно на ринку, на фондовому ринку, і тому Немає з чим порівнювати від попередніх років і так, і так далі. Ну, плюс кібербезпека, все засекречено. Наступна компанія Lockheed Martin, всім відома американська військова компанія, так само і Україні вона вже відома. Трішки про компанію. Lockheed Martin Corporation, аерокосмічна та безпекова компанія, займається дослідженнями, проєктуванням, розробкою, виробництвом, інтеграцією та підтримкою технологічних систем, продуктів і послуг по всьому світу. Він працює в чотирьох сегментах: аеронавтика, ракети та управління вогнем, ротаційні та місійні системи та космос. Сегмент аеронавтики пропонує бойові та повітряні літальні апарати, безпілотні літальні апарати та пов'язані технології. Сегмент керування ракетами та вогнем надає системи протиповітряної та протиракетної оборони, тактичні ракети і ракети повітря-земля і так далі. Тобто військова компанія, яка, до речі, допомагає на даний момент Україні. На даний момент коштує чотириста сорок шість доларів за акцію. Я маю там, здається, одну чи пару акцій цієї компанії, колись купляв її ще за триста тридцять доларів за акцію. По фінансовим показникам, ну, тут уже видно, що на цілий період видно, точніше за останні там дев'ять років, навіть ще більше. Компанія постійно собі росте, не так швидко, як би може хотілося, але із, за останні дев'ять років із тридцяти дев'яти вона доросла до шістдесяти п'яти, що щороку у неї там ось плюс два відсотки, плюс шістнадцять, плюс п'ять, плюс сім, плюс одинадцять, плюс десять, плюс два. І за останній рік, дві тисячі двадцять другий, попередній рік, мінус півтора відсотку відносно попереднього року. Gross profit так само бачимо, він зростав з чотирьох з половиною до восьми майже з половиною. Net income, чистий прибуток так само з трьох шістсот до п'яти сімсот, так само ріс, багато що залишалось. Кількість акцій, постійно роблять байбеки, викуповують, гроші є. Вкладка Forecast, майбутні прогнози, що нам говорить про цю компанію. Бачимо наступне, що на даний момент коштує чотириста сорок шість доларів. За наступні дванадцять місяців акції можуть впасти в ціні на двадцять п'ять відсотків і коштувати триста тридцять два. О, приблизно та ціна, по якій я собі купував десь рік назад, мабуть, навіть більше ще. Аналітики говорять, що треба тримати, не продавати, не купувати, а тримати поки що. Найнормальна ціна має бути на протязі наступного року. Вирости має на сім відсотків майже на чотири, до чотириста сімдесяти п'яти доларів. Найвища ціна, яку вони прогнозують, це п'ятсот п'ятдесят доларів, тобто плюс двадцять три відсотки. Поживемо, побачимо. І ця компанія виплачує дивіденди у розмірі два вісімдесят три відсотки, майже три відсотки дивідендів. Виплачує дванадцять доларів на акцію. Попередні дві компанії не виплачують дивідендів. Наступна компанія Birkenstock Holding Limited. Бачимо ось за останні п'ять днів і графік, як вона себе вела. Ось десь тут мені прийшла Мені прийшло повідомлення, що гарячої акції наступ минулого тижня, і бачимо, що от за цей період вона так добре таки впала. Якщо, ну, ось, ось тут, ось так ось це воно було. Хоча бачимо, що від тринадцятого числа до сімнадцятого числа вона таки нормально була виросла з тридцяти шести тридцяти восьми до тридцяти дев'яти двадцяти восьми. Ну і зараз відкотилася до тридцяти восьми п'ятдесят. Про компанію Birkenstock. Це компанія, що займається виробництвом стежинок, тобто стельок, тобто устілок для ніг і продає досвід ходьби, як задумано природою. І це лише початок, керуючи репутацією, яку ми як бренд заробили протягом двох з половиною століть, ми також досліджуємо суміжні категорії продуктів, де ми можемо використовувати потенціал нашого бренду на благо наших споживачів і акціонерів. Birkenstock виходить за межі географії, статі, віку та доходу. Взуття Birkenstock можна знайти в хірургічних палатах і на модних подіумах, в юридичних фірмах і школах, і всюди між ними. Тобто це компанія, яка займається взуттям і устілками. Вкладочка «Фінанси» нам мало що покаже, тому що зараз можна купити за ціною тридцять вісім доларів п'ятдесят центів, але дані є тільки за дві тисячі двадцять другий рік, тому що попередніх років вона не була на фондовому ринку і не торгувалася акціями. Дохідність бачимо, що якась є, gross profit так само якийсь лишається, net income, чистий прибуток так само у них є в плюсі, тобто компанія не збиткова, наскільки я розумію. По вкладочці Balance Sheet бачимо, що Total Assets більший за Total Liabilities, тому в цьому все добре, активів більше, чим пасивів. Так само на цю компанію немає вкладочки Forecast, ну, мабуть, тому що нема що поки що прогнозувати, можливо, компанія дуже молода і за цього, а може інші якісь причини. По вкладочці по Finviz дивимося, що теж тут немає що особо дивитися. P на E сорок один, Forward не невідомо, P E G невідомо, P на S чотири сімдесят шість і так далі. В принципі, бачите собі, показників не так уж і багато. Далі ще у нас була така вкладочка акцій, що найбільше торгуються. Tesla, Apple, S and P п'ятсот, Microsoft і Coca-Cola. S and P п'ятсот ми не подивимося через цей сайт. Tesla, Apple і Microsoft, здається, було в попередньому відео. Якщо ще не було там силочки на попереднє відео, зроблю його тут. Хоча, здається, воно десь там має бути спереді. От. І, в принципі, про ці компанії мало що можна говорити, тому що компанії, по-перше, гіганти, по-друге, я вже про них говорив в попередніх відео. Наприклад, Tesla компанія, та компанія, яка може або впасти там до, не знаю, до ста доларів, до двадцяти п'яти доларів, або може вирости знову до тисячі доларів, як це було, як це у них вже було. І сам Ілон Маск сказав: люди, що ви робите, я не вірю сам в себе настільки, наскільки ви вірите в мене і в мо-, в мій продукт. Якщо подивитись просто про фінансові показники Тесли, то ми бачимо, що тут іде постійний плюс, і плюс п'ятдесят відсотків, плюс двадцять, плюс сімдесят, плюс вісімдесят, чотирнадцять, двадцять вісім відсотків, плюсом сімдесят, п'ятдесят один.
От, е, Net income, так само чистий прибуток. Ось вони недавно, останні два роки, ну і зараз, можливо, ще не знаю, немає даних. Бачимо, що вони пішли в плюс, бо попередні були мінуси. Так само і наступні компанії. Бачимо, що компанія Apple, фінансові показники у них постійно з плюс сім, плюс двадцять вісім, мінус сім, плюс шість, плюс п'ятнадцять, мінус два, плюс п'ять, плюс тридцять три і плюс майже вісім, постійно в плюсі. Net income, чистий прибуток так само ось з сорока доріс до ста за останні дев'ять років. Тобто от вони йдуть, ідуть, ідуть далі. Microsoft все те саме, у них, що з дев'яносто, дев'яноста трьох вони до двохсот одинадцяти доросли, постійний плюс, плюс сім відсотків, ну тут ось було мінус майже три, плюс шість, плюс чотирнадцять, чотирнадцять, плюс, плюс тринадцять, плюс сімнадцять, плюс сімнадцять, майже вісімнадцять і плюс майже сім. Net income так само бачимо, що ну, плюси лишаються, просто є до попереднього року, у них може бути там трішки менше. От. І компанії Coca-Cola в мене, здається, не було в минулому відео, тому про неї можна зараз трішечки почитати і подивитися. Так само компанія дуже стара, так само компанія, можна сказати, гігант. Ось так виглядає її графік за максимальний період її часу. За п'ять років бачимо, так само вона зросла там на двадцять один відсоток. Хоча ті, хто от купував отут під час коронавірусу, то тридцять вісім було, а зараз п'ятдесят чотири. Хоча якщо ще раніше, то взагалі шістдесят чотири. По фінансовим показникам бачимо, що revenue, в принципі, у них воно стоїть на місці, точніше воно коливається туди-сюди. дев'ять років назад було плюс сорок шість, ну точніше сорок шість, зараз через дев'ять років, коли пройшло, сорок три. От бачимо, що тут воно падало, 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 потім почало там відростати. Що буде в наступному році, невідомо, подивимось. Gross profit так само з двадцяти восьми до двадцяти п'яти, то він впав, то він почав відростати. Net income, ну вони так само лишаються в плюсі, хоча net income, чистий прибуток, зріс. Було сім, сім триста, шість п'ятсот, тут взагалі тисяча двісті, шість чотириста, майже дев'ять, сім сімсот, дев'ять сімсот, дев'ять п'ятсот. Ну, відносно дев'яти років, ну тут трішки зріс. Кількість акцій у них, в принципі, на тому самому місці. Вони не трішки там викуповували, потім трішечки довипускали. Виплачує компанія дивіденди, попередній Microsoft, Microsoft теж виплачує. І Apple там якісь маленькі виплачує, Tesla тільки не виплачує. От, але зовсім невисокі вони дивіденди виплачують. Що показує вкладочка Forecast, майбутні прогнози, зараз п'ятдесят чотири нуль п'ять за акцію. І за наступні дванадцять місяців говориться, що найнижча ціна, яка може бути, це буде п'ятдесят дев'ять доларів, тобто зросте на дев'ять відсотків. А нормальна ціна має бути двадцять, боже, шістдесят шість доларів дев'яносто два центи, тобто майже шістдесят сім доларів, і зросте на двадцять три, майже на двадцять чотири відсотки. І максимальна ціна, яка може бути за наступний рік, це сімдесят чотири долари, тобто зросте на майже тридцять сім відсотків. Аналітики говорять, чотири людини кажуть strong buy, купувати, купувати.
Інші люди говорять, що сім аналітиків кажуть купувати, один говорить тримати, продавати ніхто не говорить. От, в принципі, моє бачення, що може таке бути, що ця компанія, ну, від п'ятдесяти чотирьох там доросте до цих п'ятдесяти дев'яти, навіть десь до шістдесяти. До сімдесяти чотирьох не знаю, але в принципі, ну, це така компанія, яка ось вона виплачує, скільки вона там дивідендів, вона виплачує три і чотири відсотки, три з половиною відсотка дивідендів. Тому ця компанія така вже стара, велика, розширятися її не так легко, і вона така, можна сказати, стабільна для виплати дивідендів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.